Вітаю.
Привіт.
А ви хто?
Я Соланж, твоя бабуся.
В мене немає бабусь.
Тепер є.
А звідки ви?
Я родом із Прованса. Приїжджаю в гості. Я така рада тебе бачити, дай обійму. Лоро, то ти вже така доросла. Bonjour!
Називати вас бабусею?
Навіть не думай.
Я зрозуміла, що нічого про тебе не знаю і про нашу родину.
І ціп-ціп. Як так, що Чарлі нічого не знала про мене?
Нащо їй знати про ту, кого не існує?
То вона надовго приїхала?
Ну, поки побуде з нами. Що ти робиш?
Це медична марихуана. Покури. Може, попустить.
Це ж шериф. Щось сталося?
Усе під контролем.
Ти справді її покинула?
Що ти хочеш почути?
Усе про вас із мамою.
Чарлі, все не так просто.
Я вже не мала дитина, мамо.
Насправді так круто, коли ми всі разом, коли мама поруч.
Бабуся з міста.
Що, у бабусі роман із шерифом? Боже, вони цілуються.
Воу.
У кінотеатрах з 20 червня.